Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. У сьогоднішньому відео я пропоную приготувати дуже смачний десерт. Буду готувати я його без випікання, загалом дуже просто, швидко, ну все як завжди. І в кінцевому результаті дуже смачно. І з вигляду, знаєте, він буде такий нічого, навіть дуже похожий на торта. Пам'ятаєте, я говорила, що ми купували продукти на десерт без випічки. Це буде, власне, він. У нас загалом ще таких рецептів, варіантів і варіацій дуже багато. І ще кілька покажемо на каналі згодом, але після того, як уже з'їмо саме це. Замовлення було від Ілюші, він сильно на нього чекає. Покажу вже завтра зранку результат. Зараз тільки сам процес, а який всередині, потрібно, щоб він трошечки пропитався. Тому навіть для нього треба буде, єдине, що тут потрібно буде, отак скажу, це терпіння, тому що треба витримати, не з'їсти відразу, а почекати, поки все пропитається. Ну, зараз усе побачите, біжимо. І так, що ж нам потрібно для приготування? Для початку кокосова стружка, тут в мене 100 грам, також потрібне молоко, зараз я його, воно от уже гріється, тут 100 мл тільки використаю. Далі залиємо це кокосову стружку і відставимо трошки. Далі нам потрібен буде ще 200 грам білого шоколаду, сметанка 36% жирності, та така до десертів. Я її ось тут уже, вона спочатку в мене була не холодна, потім я вирішила її схолодити екстрено швидко і в морозилку відправила, чуть не заморозила. Тут вона у мене тут 400 мл. Далі ще, звичайно, печеньки. Ось такі будемо використовувати. Тут у пакуванні 250, але загалом, мені здається, там біля 200 йде. В кінці скажу, скільки мене пішло, або покажу, скільки залишилося. І, звичайно, мигдалеві такі пластівці для прикрашання, щоб це мало дуже гарний вигляд і смаку це також, до речі, додасть. Що ще потрібно? Форма для того, щоб це все зробити, скласти, зібрати. Загалом я це ще пергаментом закрию, покладу сюди пергамент для того, щоб коли відкрию форму, можна було з тим пергаментом на тарілочку гарно перенести і не різати на цій поверхні, щоб не зіпсувати. І все, приступаємо до процесу. Молоко включене, ідемо. І так, беру більшу миску, висипаю сюди кокосову стружку. Сюди також потім сметанка збита відправиться, тому от, власне, потрібно більша. Також ось тут у мене вже якраз молоко готове, заливаємо кокосову стружку саме цим молоком і ретельно перемішуємо зараз. І наступним кроком просто збиваємо нашу сметанку. Тепер нашу міцно збиту сметанку, ось такої консистенції вона у мене, додаємо до кокосової стружки. Якщо у вас виникло бажання запитати, чи щось таке додавала за кадром до сметанки, то ніц. Тобто не додавала ні цукру, ні соку лимона, нічого. Просто так збила її. І вимішую все це разом.
Ось така делікатна хмаринка, такий ніжний крем у нас вийшов, але поки що він не солодкий, тому розтоплюємо шоколад і відправляємо сюди ж до всього. І так, буду розтоплювати шоколад. Тут у мене кілька ложок молока. Додам оцих дві плитки шоколаду. До речі, бачите, один навіть в тему <laughs> смаку, тобто з кокосом. Пам'ятаєте, що інших просто не було, тому, власне, і по 90 грам, зазвичай беру по 100 дві плитки. І так, форму пергаментом застелила, торт збирати можна. Тут у нас печення, тут у нас суперсмачний крем і, звичайно, оздоба. І так, ось так швидко і просто у мене вийшов цей десерт. Як ви можете побачити, він тут досягає наполовину форми. Звичайно, зараз він ніби більше похожий на торт в цьому вигляді, але коли я зніму цю форму і в розрізі, то він буде <laughs> менше нагадувати його, тому що тут невелика висота. Як ви можете побачити, він тільки до середини тортівниці. А загалом, щоб він виглядав пишніший і вищий, то просто взяти меншу форму, тоді, звичайно, більше шарів буде, або ще, знаєте, такі подовгості, там також, ну, менша подовгаста, вона також буде так гарно виглядати, шарами накласти. Найзручніше буде, бо тут кругла, печеньки що у нас прямокутні, а не круглі. Ось так.
І так, я нашу ніжність відправляю в холодильник відпочивати. Скуштую уже завтра при нагоді, коли буду показувати вам, який він у розрізі. Дуже сподіваюся, що я встигну це зробити зранку. Ну і, звичайно, ви розумієте, який солодкий у мене приємний ранок буде з десерту починаючись. В кожному разі дуже чекаю, коли вже можна буде це зробити і заодно вам показати, який він класний, який він гарний всередині. І так, друзі, солодкий ранок наступного дня. Зараз я зніму харчову плівку і подивимося в розрізі, зніму його, відкрию. Єдине, за що переживаю, це, звичайно, за вигляд, чи цих два коржі, фактично два коржі з печеньок, чи їх вистачить для того, щоб це мало гарний вигляд. За смак не переживаю, знаю, що це просто дуже смачно. І тішуся, що потратила на це, ну, 5-7 хвилин, так, десь так. Ой, я забула. Там же ж під низом, бачите, під низом також був перший шар печеньок, тому вийшло навіть як три. Досить таки гарно виглядає. Правда, і висоти трошки є. Ой, смак. Зараз буду їсти і розповідати. От ви мені скажіть, ну чим же це не торт? І так, не буду знімати весь торт, ріжу тільки кусочок, показую, який всередині, і біжу на роботу, тому що поки я тут говорю, здається, можу спізнитися з такими темпами. Отак. Він такий, знаєте, такою форму так гарно тримає зараз. Ну, просто супер. Так, спробую, чи вдасться мені так, чи треба лопатку брати. О, нижній шар не забрала. Варіант 2. Внизу трішки залишила, але зараз ми це поправимо. І так, ось так наш десерт виглядає у розрізі. Я би сказала, варто було ще, знаєте, трошки крему більше ложити між самими шарами. Мені здається, було б ще, ще більш апетитніше. Але печенька досить м'яка. І мені здається, що це той момент, коли треба пробувати.
Ось такий він ніжний. Це супер. Смачно, як завжди. Друзі, ось така коротка характеристика. Тут додавати більше нічого не потрібно, просто потрібно робити і їсти, і смакувати. Ось так, я доїдаю свій шматочок і лечу, біжу на зупинку, тому що час іде. До речі, ледь не забула, сьогодні ж таке невеличке свято, сьогодні День Святого Валентина. Приготуйте, будь ласка, такий десерт. Якщо не своїй другій половинці, то собі коханій, порадуйте себе і посмакуйте. Бажаю вам кохати, бути коханими і бути щасливими.